Всім привіт, любі друзі! І сьогодні ми з вами граємо у гру Fatal Choice, тобто фатальний вибір. Це в нас має бути невеличка хоррор-гра про жінку, яка попала в вельми неприємну ситуацію в апартаментах. Це те, що нам каже опис гри. Тож, починаємо. Я заснула ночі. Я дуже зголодніла. Я нічого не купила, тож, думаю, їжа скінчилась. Боже, дякую, що там трошки ще лишилось чогось на кухні. Треба піти зараз перевірити. Хто які приємні звуки шагів. Що це в нас за книжки такі, незрозуміло. Добре? Угу. Нічого цікавого. Добре, ходімо на кухню. Ух ти. Тільки одна бутилка з молоком? Я цим не наїмся. Ну, добре. Думаю, просто піду куплю якусь їжу на вулиці. Хто ж це стучиться до мене у двері так пізно вночі? Можливо, сусіди? Ну, давайте подивимось, хто ж це. Ну, до речі, як я зрозумів, героїня теж любить читати книжки. <laughs> Ставте лайк, хто любить читати книжки. Ви слідкували за мною, мадам? Що ти маєш на увазі? Це ти тот, хто слідкує за мною. Я здивований. Що тебе робить здивованим? Що ти тут взагалі робиш? Ой, вибачте, будь ласка, леді. Я помилився двері, я просто хочу знайти мою кімнату. І куди ж ти йдеш? Темрява.
Отже ж, а зателефонувати кудись? Не можу так, ні на ключі, ні на що. Ну. О, тож, я за книги розмовляв. Напишіть, наприклад, яку ви останню книжку читали, чи взагалі ви любите читати. Я, наприклад, полюбляю. О, як зручно. Привіт, Рік. Привіт, Елі. Давно тебе не бачив. Щось хочеш придбати? Ти все ще продаєш кірал? О, ти хочеш купити їх? Так. Це... Тобі треба лише зачекати. Добре. Що це було? Окей. Типу, я вийшов на вулицю і купляю в ларьку хлоп'я. Елі, твої хлоп'я готові? Ну, добре. Чому твоє обличчя виглядить таким наляканим? Нічого. Добре, тримай свої пластівці. Ох, Ріку, дякую тобі. Я заплачу завтра. Сприймай це легше, Еллі. Дякую тобі, Ріко. Ага, я туди не можу піти. Що дійсно тут ніхто не вистрибне? Такий потенціал. Ці пластівці виглядять неймовірно. Я така голодна. Треба тільки повернутися в свою кімнату і з'їсти ці пластівці. Немає нікого. А ну. О, блядь, нічого собі. Нормально так двері відкрив. А, шафу, шафу, я не перевірив шафу.
Боже, з яким воно звуком зачиняється. Добре. Молока залишилось так трошечки, це недостатньо для мене. Я використаю зараз все своє молоко. Що? Я не знала, що молоко скінчилось. Чи треба мені вийти назовні, щоб купити молока, чи з'їсти їх зараз так? А я навіть не знаю, давайте зараз спробуємо просто піти купити молока зараз. Добре, зараз піду і придбаю трошечки молока. Надіюсь, Рік ще не закрився. Типу, можливо, ми зараз вийдемо, а там Ріка поліція затримала. А сусід був для того, щоб... Так, двері. А сусід був лише для того, щоб відволікти нас, а пластівці якісь, наприклад, отруєні. Боже, я все одно когось чекаю звідти. А Ріка немає. Він закрився. А, добре, тоді я просто думаю поверну свою кімнату. А якось лишить йому гроші взяти бутилку молока. Окей. Давайте повертатись. Привіт, прекрасна жінко. Хто ти? Тобі не треба знати, хто я. Ти в небезпеці зараз, міс. Хе-хе. Небезпека, що ти маєш на увазі? Так, ти в небезпеці прямо зараз. І тобі не треба. Що? Ти не маєш іти куди-небудь, мила леді. Відстань від мене, я визову поліцію.
Визвати поліцію? Ти впевнена, що ти це зробиш? Я не дам. А ви не зробите це, міс. Чому ні? А вже ж зроблю. Ха, ти така смішна. Думаєш, що зможеш зателефонувати в поліцію? Озирнись. Жесть. Да, я зробив неправильний вибір. Вас було вбито цієї ночі. Загалом було вбито 15 людей в апартаментах. І поліція вже когось відправила для того, щоб дослідити ці зникнення. Але тому що кілер дуже розумний, інші та ваше тіло ніколи не знайдуть. Діло закриють, і це просто залишиться загадкою до наших днів. Блін. До речі, тільки побачив оцей страшний звук, то ось. Ну, тобто, я вже зараз зрозумів, що це той сусід, який начебто випадково до нас стукав. Ну, скажімо так, вони працюють у парі. Тож, ми з вами повертаємось знов до цього фатального вибору і тепер вибираємо з'їсти просто пластівці. Ох, я так наїлась. Тепер можна піти поспати. Знов таки якось стрьомно, що ми двері не зачиняємо. Давайте спати. Ага, ви вибрали з'їсти пластівці взагалі без якогось молока. Потім ви заснули глибоким сном, без якогось відчуття голоду. Гарна кінцівка. Ну, до речі, що я хочу сказати. Досить непогана гра. В принципі, мені подобається. Коротка, цікава. Можна <laughs> замітити, якщо бути уважним, злочинців, можливо, і спрогнозувати. Так само хочеться сказати, що схоже на Fears to Fathom. Тож, було б цікаво побачити ще щось схоже, або трошки більше варіативності. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментарі і всім гарного дня чи вечора.